Інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами в онлайн-форматі, стежте за трансляцією на ютуб-каналі та на офіційній сторінці у фейсбуці телеканалу Ті вісім плюс. У поліклініках Хмельницького із квітня на аналіз крові з вени можна записатися через контакт-центр та за електронним направленням. Таке нововведення запрацювало на вимогу Національної служби здоров'я України та для впорядкування черг у лабораторіях. Тож детальніше про те, чому виникла така вимога та які зараз, власне, правила запису, аби здати аналіз крові, про це запитаємо у завідувачки централізованої клініко-діагностичної лабораторії Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. З нами на зв'язку Вікторія Грицайко. Пані Вікторія, вітаю вас і слава Україні!
Слава, вітаю.
Отже, зараз ми бачимо, що запис відбувається через контакт-центр або за електронним направленням. Чому виникла така потреба?
Е, насамперед хочу сказати, що послуги в ка пе Х Н Л Д Ц надаються Національною службою здоров'я за пакетом номер дев'ять. І в цьому пакеті в двадцять році для заключення договору була прописана вимога, за якою має запис на попередній, так як це запис. Тому було впроваджено запис контакт. Можна це можна зробити контакт за телефоном нуль вісімсот два сто три голосово потрібно мати електронний від сімейного або когось.
Пані Вікторія, зараз ми спробуємо налагодити зв'язок, тому що ми трохи погано вас чуємо. Зараз, власне, працюємо над цим і нагадаю вам також, власне, про те, що ми говоримо про те, що зараз, аби потрапити до поліклінік у Хмельницькій громаді, потрібно попередньо записатися, якщо ви хочете здати аналіз крові із вени. Тобто все відбувається не у живій черзі, а, власне, все відбувається за попереднім записом або за електронною чергою, або за номером контакт-центру. Поговоримо про те, чому так трапилося, і про те, які вимоги зараз є до того, аби записатися, і наскільки великою є черга, чи активно хмельничани вже користуються новими можливостями і записуються, аби здати кров. І, власне, також ви можете залишати свої питання під цією трансляцією на фейсбук-сторінці та на ютуб-каналі, аби, власне, ми поставили це запитання нашій гості. Пані Вікторія, чи чуєте нас?
Так, чую.
Так, отже, якщо так, я правильно зрозуміла, це вимога не Хмельницької громади саме і рішення не на місцях прийняте, а це рішення від Національної служби здоров'я.
Так.
Так, власне, якщо говорити про сам запис, ви говорили про те, що це контакт-центр зараз, саме за номером телефону можна записуватись. Як швидко можна записатись? Чи це швидка процедура?
Черга на аналізи трошки існує, щоб записатися. В першій, другій поліклініці це три неділі, а в поліклініці номер три та номер п'ять і чотири можна там тиждень, а іноді навіть за три-чотири дні.
Так, як людині дізнатися про це? Чи це потрібно телефонувати до кожної з клінік, чи в контакт-центрі скажуть, можливо, де є черга найближче?
Пацієнт телефонує на контакт-центр, і контакт-центр пацієнту пропонує, де є найближчі лабораторні дослідження.
Угу. Ну, насправді, коли оця новина з'явилася в соціальних мережах, в наших місцевих ЗМІ, люди активно от писали найбільше про те, що великі черги в два-три тижні. Якщо людям терміново потрібно здати аналіз, чи є якісь альтернативи, інші варіанти?
Якщо людині потрібно знати е, терміново аналізи, це вирішує лікар, лікуючий, і в такому е, варіанті аналізи термінові приймаються позачергово.
Так, що для цього людині потрібно? Чи потрібно якесь додаткове направлення від лікаря?
Ні, лікар це озвучує, ми співпрацюємо з усіма лікарями закладу і П М С Д, всі знають. Пацієнт звертається в маніпуляційний кабінет, де, де забір крові проводиться, або в лабораторію безпосередньо, і йому проводиться забір.
Угу. Те, що така велика черга зараз утворюється в кілька тижнів, е, за скільки, скільки людей за один день може прийняти поліклініка?
Черга трошки створилася в зв'язку з тим, що у двадцять четвертому році е, значно зросла кількість лабораторних досліджень порівняно з двадцять третім роком.
Угу.
Тому е, черга, але зараз е, цю чергу ми намагаємося скоротити до мінімуму. І запис проводився до цього сорок чоловік в день на кожну поліклініку, де є пункти забору, а зараз ми його збільшили до шістдесяти. Тому я думаю, що на протязі двох-трьох неділь черга не буде вже така велика.
Угу. Ви сказали, що вдалося якось збільшити до шістдесяти кількість пацієнтів. Чи є можливість ще збільшення кількості прийому?
Поки можливості такої нема, ми працюємо на лабораторному обладнанні, яке має свою, свої функціонали. Тому, якщо ми можемо збільшити потужність за рахунок додаткового обладнання лабораторного або оновлення нашої технічної бази, то, звичайно, це можливо.
Угу.
Але на даному етапі поки це от такий варіант, який ми можемо виконувати на протязі дня.
Ми зараз говоримо саме про безоплатну здачу аналізу крові, все вірно, так? Якщо людині, до прикладу, потрібно терміново, чи є в поліклініках ще можливість платно зробити цей аналіз?
Так, наше комунальне підприємство, наш заклад надає платні послуги, як з лабораторних досліджень, так і з послуг надання лікаря послуг своїх.
Угу.
Прайс-лист з нашими цінами виставлено на сайті нашого закладу, а також людина може звернутися безпосередньо в кожну поліклініку.
Угу.
У нас там працює адміністратор, який також має прайс-лист, і все, що потрібно пацієнту, прораховують і допомагають здійснити проплату.
Угу.
Проплата здійснюється безготівково через термінали.
Угу. Е, ця, цей прайс, він різний в, в кожній поліклініці, чи він однаковий для всіх?
Він однаковий для всіх наших поліклінік. Ми один заклад.
Орієнтовну вартість здачі аналізу крові з вени, чи можете сказати?
Ні, не знаю, цін не знаю.
Тобто людям приходити до поліклініки і вже запитувати, так?
Ну, або можна подивитися на сайті вартість і зорієнтуватися, чи підходить під чи ні.
Угу.
Так.
Угу. Процедура запису на аналіз. Як має це відбуватися? Чи це має бути направлення від сімейного лікаря, чи від вузькопрофільного спеціаліста?
Ми працюємо за електронними направленнями від усіх лікарів. І від сімейного, і від вузькопрофільного. Пацієнт йде на прийом, йому лікар дає направлення, він телефонує на контакт-центр, диктує направлення, перевіряють, чи воно дійсне, і його записують на найближчий час, пропонують, який є в якій поліклініці.
Угу. Зараз запис через контакт-центр, так ви говорили. Чи буде ще якісь зміни, чи буде електронний цей запис? Чи тільки за номером?
Е, е, поки за номером, тому що ми працюємо з медичними інформаційними системами, МІСами, скорочено, але у них поки цей функціонал не розроблений. У них розроблений функціонал запису е, до лікарів, а на лабораторні послуги кажуть, що ще в розробці. Можливо, в майбутньому вони розроблять такий самий функціонал і можна буде записатися як до лікаря, так і на лабораторні послуги. Але поки такого доступу у нас ще немає.
Що відбувається в поліклініках? Чи люди вже розуміють, що потрібно записуватись через контакт-центр? Чи вони вже звикли до цих нововведень?
Ну, у нас нововведення такі відбулися з першого грудня, але такий запис відбувався безпосередньо в маніпуляційних кабінетах, де забір проводиться з вени. Тому було багато скарг від пацієнтів, що це фізично потрібно йти звертатися, і всі хотіли, це було запис по телефону. Наше ка пе розробило таку можливість запису через контакт-центр, і ну, відгуки пацієнтів доволі позитивні.
На, нема на даний час таких скупчень під кабінетами маніпуляційними, як раніше було, що всі приходили на восьму годину і було дуже багато людей, і це було незручно. Зараз, коли телефонують пацієнти на контакт-центр, там їм пропонують години, що є от там години прийому, можливо, з восьмої до половини дев'ятої, чи з восьмої тридцять до дев'ятої години. І пацієнт собі приходить, і це знімає черги під кабінет.
Угу. Результати аналізів, коли люди отримують, чи в той самий день, чи потрібно чекати кілька днів?
Е, ні, якщо в нас є е, така можливість і ми все встигаємо за робочий день, то після третьої години ми все вносимо в систему Medix, і хто має додаточок на телефоні, пацієнти можуть собі вже там бачити свої результати.
Угу.
А в крайньому випадку це на слідуючий день.
Або ж вони можуть прийти до свого лікаря там і роздрукувати і так далі цей аналіз, якщо це необхідно.
Так, так, ми вносимо в систему, який бачать лікарі і пацієнт на своєму додатку. Якщо ж немає пацієнт додатку, він звертається до лікаря, який направляв його на ці дослідження, і лікар може роздрукувати всі результати є в системі.
Ми вам дякуємо, пані Вікторія, за роз'яснення. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Завідувачка централізованої клініко-діагностичної лабораторії Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру Вікторія Грицайко була з нами на зв'язку.